Знаєте, щоразу, коли ми відкриваємо якусь веб-сторінку, за лаштунками відбувається справжня магія. Це такий собі складний танець даних, що мчать усім світом. Але як саме це все працює? Нумо розбиратися, як влаштована ця повсякденна магія крок за кроком. Усе починається з одного простого кліку або натискання клавіші Enter. Але що ж запускається дія? Який неймовірний ланцюжок подій перетворює звичайну назву сайту на повноцінну сторінку на екрані? Давайте простежимо цю захопливу подорож. Отже, перший крок – це сам запит. Але тут ми одразу ж стикаємося з фундаментальною проблемою. Справа в тому, що комп'ютери та сервери, вони ж не розуміють людських назв веб-сайтів. Їхня мова – це мова чисел, і саме тут починається найцікавіше.
Ми звикли використовувати імена, які легко запам'ятати, наприклад, Universe Edu.ua, але для мережі це просто набір символів. Справжньою мовою інтернету є IP-адреси, ось такі унікальні числові ідентифікатори. У кожного сайту, у кожного пристрою в мережі є така от адреса. Тож перше завдання нашого браузера – якось перетворити зрозумілу нам назву сайту на зрозумілу для комп'ютера IP-адресу. Як він це робить? А для цього він звертається до однієї дуже спеціальної служби.
І ця служба – DNS. Можна сказати, що це така собі гігантська телефонна книга для всього інтернету. Серйозно, коли браузеру потрібно знайти сайт, він, по суті, шукає в цьому довіднику його номер телефону. Геніально і просто, чи не так? А виглядає це приблизно так. Браузер надсилає запит, DNS-сервер швиденько перевіряє свої записи і повертає потрібну IP-адресу. І все це, уявіть собі, відбувається за лічені мілісекунди. Але це абсолютно критичний перший крок. Без нього наш запит просто не знав би, куди йому прямувати.
Гаразд, адреса призначення відома. Але що далі? Тепер сам запит потрібно правильно упакувати для довгої подорожі через інтернет. Його не можна відправити цілим шматком. І знаєте чому?
Уявіть, що нам треба відправити велику книгу поштою. Замість того, щоб відправляти її цілком, ми вириваємо кожну сторінку, нумеруємо її і відправляємо окремими листами. От саме так інтернет і працює з даними. Він розбиває все на маленькі пакети. Це ніби величезний пазл, який зберуть уже в кінцевому пункті.
І тут на сцену виходить протокол TCP. Його можна назвати справжнім героєм логістики. Він не лише розбиває та нумерує дані, а й перевіряє, чи всі частини дісталися до місця призначення і чи не пошкодилися в дорозі. Якщо якийсь пакет загубився, TCP вимагає надіслати його повторно. Неймовірна система контролю. Тепер, коли наші пакети готові, їм потрібні адреси. І не одна, а цілих дві. І кожна з них виконує свою унікальну й надважливу функцію. Давайте розбиратись.
IP-адреса – це глобальна адреса, схожа на адресу міста і вулиці. Вона вказує маршрутизаторам по всьому світу, в яку саме локальну мережу потрібно доставити пакет. І що цікаво, ця адреса може змінюватися щоразу, коли пристрій підключається до інтернету.
А от MAC-адреса – це вже локальний ідентифікатор. Якщо IP – це адреса будинку, то MAC – це номер квартири. Це унікальний номер, вшитий у мережеву карту пристрою ще на заводі. Він незмінний і використовується для того, щоб доставити пакет до конкретного комп'ютера чи смартфона вже всередині локальної мережі. Це ніби особистий паспорт пристрою.
Отже, ключовий момент. Для успішної доставки даних потрібні обидві адреси. IP-адреса для глобальної навігації, а MAC-адреса для локальної точності. Разом вони забезпечують, що кожен, абсолютно кожен, пакет знайде свій дім.
Пакети підготовлені, адреси вказані. Настав час вирушати в дорогу. І ця дорога пролягає через величезну кількість цифрових перехресть. Але хто ж керує цим рухом?
Це роблять маршрутизатори, або, як ми звикли їх називати, роутери. І це справжнісінькі регулювальники руху в інтернеті. Вони стоять на кожному такому перехресті і вирішують, куди далі направити кожен пакет даних.
Кожен маршрутизатор робить три прості речі. Він дивиться на IP-адресу призначення пакета, швидко обчислює найкращий наступний крок і передає пакет далі. І все це відбувається з неймовірною швидкістю. Наші пакети даних роблять десятки таких стрибків між маршрутизаторами по всьому світу.
І ось після довгої подорожі всі пронумеровані пакети нашого запиту прибувають до місця призначення, до веб-сервера. Але що ж відбувається там? Давайте дізнаємось.
Варто розуміти, що веб-сервер – це одночасно і фізичний комп'ютер, який працює 24/7, і спеціальна програма на ньому. Ця програма слухає вхідні запити, збирає пакети, розуміє, який файл потрібен, і готує його для відправки назад. Справжній мозок операції.
І тут є два сценарії. Якщо це простий сайт, сервер просто знаходить готові файли – HTML, картинки і відправляє їх. Це статичний контент. Але якщо це, наприклад, сторінка соціальної мережі, серверу доводиться попрацювати. Він звертається до бази даних і збирає персоналізовану сторінку спеціально для цього запиту. Це динамічний контент. Сервер обробив наш запит і тепер відправляє дані веб-сайту назад. Починається зворотня подорож, яка є майже дзеркальним відображенням першої. Але як усе це збирається в єдине ціле?
Ось і весь цикл: пошук адреси через DNS, подорож пакетів запиту, обробка на сервері, зворотна подорож пакетів з даними сайту і нарешті фінал. Браузер отримує всі ці шматочки, збирає їх у правильному порядку, як пазл, і показує нам готову веб-сторінку. Справжня магія.
А тепер найдивовижніше. Вся ця складна подорож через континенти, через десятки пристроїв, з розбиранням та збиранням даних, зазвичай займає менше однієї секунди. Це справжнє диво сучасної інженерії, яке ми приймаємо як належне щодня.
Кожну секунду відбуваються мільярди таких циклів. Але технології не стоять на місці. Через вибухове зростання кількості пристроїв світ поступово переходить на новий протокол, як от IPv6, щоб забезпечити адресами всіх охочих. Це змушує замислитися, які ще зміни чекають на цю фундаментальну архітектуру інтернету в майбутньому і як це вплине на наше життя.